Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу продовжити огляд початку квітування троянд літа дві тисячі двадцять п'ятого. Це, напевно, що більш для себе я так роблю цей огляд. Він вже в мене досить так затягнувся. В попередніх двох відео ми гуляли ось в цій частинці, але бачите, позаду ще є квіти. Звісно ж, цей огляд собі на згадку я починаю із загальних планів. Я почала свій садочок садити ще в двадцятому році, але бачите, ще до сих пір я його не засадила, не закінчила. Немає мій молодий садочок і гарного фону, сітка рабиця поміж подвір'ями, також багато <laughs> дивних декорацій, за чого увесь садочок виглядає досить дивно. Дивно для когось, хто подивиться зі сторони. Я ж на себе зі сторони подивитись не можу, і мені все подобається. Я радію всьому, що в мене є. Так, в мене немає газону, просто трава, яка росте на заїзді, який займає досить багато місця, на жаль. Саме ця частина колись вже почала заростати вишнями, видалила без жалю, адже маю п'ятнадцять соток плодового саду і плодів нам вистачає. Залишила тільки стару паперовку та абрикос, і завдяки їхній тіні я змогла посадити собі трішки англієчок та такі примхливі досить рослинки, як азалії, які потребують розсіяної тіні. В мене ділянка дуже сонячна, все що ось там під парканом цілий день на повному сонці просто плавиться в літню спеку. Минулорічне квітування в цій частинці починалось зовсім по-іншому. Зараз квітник відгороджують пеньочки, а той рік <clears throat> квітник від трави відгороджували колеса. Так-так, від трави. Зараз тут засипано гравієм, а той рік тут росла трава. І щоб ніхто нічого мені не скосив, квітник я відгороджувала колесами. А ось ці саморобні опори для плетистих троянд і того літа були. Експериментувала із підручних матеріалів. Експериментувала ще поза тої зими. Хотіла перевірити, наскільки ж їх вистачить.
Поки троянди плетисті ще маленькі, не тяжкі, але стоять вони ось досить довго. І бачу, що цей рік точно простоять, а далі вже буде видно. Дуже мріяла натягнути тут мати із тростини, щоб закрити сусідське подвір'я, але із сусідкою ми, на жаль, не знайшли спільної мови щодо цього питання, тому буде так. Робити якийсь надійний паркан на сьогоднішній день, чесно кажучи, я про такі серйозні речі навіть і не думаю. Може, колись, коли в нашій країні буде спокійне, мирне життя, всі ми на це дуже надіємось і чекаємо цього часу. Але потихеньку живемо далі, щось робимо і навіть чомусь радіємо. Перші свої посадки я робила так. Принесла трішки того, трішки того, розкопала травичку, посадила, камінчиком <laughs> обгородила. А потім я побачила, скільки всього можна придбати на базарі, в магазині, просто на вулиці, і почала робити квітник. А потім я подумала, а можна ж і замовити рослини. Правда, першими замовленнями я була <laughs> дещо розчарована, тому що багато чого було не по сорту. Ну, щось ніби як покупки на базарі. <laughs> Яка трояндочка попадеться, така вже і буде. І тим не менш, все це сприяло тому, що я почала розширятися. І зрозуміла, що одним квітничком тут не обійтися, тому що хотілося вже ну, дуже багато чого. А особливо, коли я побачила, де можна придбати хороший посадковий матеріал, троянди не тільки хороші саджанці, а ще й по сорту прийдуть, то я зрозуміла, що я вже розкопаю все подвір'я, всю землю на подвір'ї, яку тільки можна розкопати. Але і сьогодні я не впевнена, що розкопала вже прям всю землю <laughs> на подвір'ї, а може іще якийсь шматочок знайдеться з часом. <laughs> Я з роками вже знаю, що навіть коли здається, що вже все, ще щось знайдеться. Я навіть перед будинком зняла половину цементованої ділянки. Добре, що цемент вже був старий і побитий.
З-під цементу викопала ще на лопату глиб гравія, вивезла, потім тим гравієм собі замульчувала траву, зробила такі доріжечки <laughs> в садочку, і не довелося гравій купувати. А на тому місці, де був цемент, заклала квітник, верніше розширила той, що був. А потім ще й взяла звідти рослини, пересунула і зробила там водойму. Ось так. Кожен рік плани міняються. І навіть і за п'ять років не можна сказати, що все вже сформоване. Тим більше, що бажання і апетити з роками тільки ростуть, і заходячи в інші садочки, милуючись ними, ти хочеш теж якісь такі рослинки і починаєш робити замовлення. А я ще, знаєте, не вмію так взятися за одну частинку і зробити її вже красивою, готовою і братись за інше. Тому що, тому що, я ж кажу, бажання вже починають бігти поперед мене, і я вже дивлюсь на все взагалом із роками. І думаю, ну, я ось тут розкопаю, я почну, я посаджу те, що росте велике, а потім потрішки-потрішки і <laughs> закінчу. І так роками починаєш купувати на базарі різні багаторічники, щоб чимось заповнити початий квітник, а потім починаєш їх вже ділити. І таким чином я навіть вже залізла на город і розпочала нову діляночку ще й там. Тому що на багато бажаних крупномірів тут на подвір'ї вже місця просто немає. А на городі чистий простір, ми там розкладаємо басейн, там нічого не буде сипатись у воду, і це досить зручно, і там завжди сонце. І там теж захотілося зробити якось гарно, таку собі теж гарну зону відпочинку, щоб було і приємно, і цікаво. Тим більше, що за роки земля вже Вичерпала свої ресурси, її треба добре вже удобрювати, і там не росла навіть кукуруза. А городини в нас двадцять п'ять соток, наробитись є біля чого. І взагалі, мені здається, життя не таке вже й довге, тому є сенс зробити його трішки красивішим, правда ж? Звісно, троянди і різні квітучі багаторічники прикрашають тільки літо, але ось троянд в мене все ж досить багато, але я з трояндами не можу зупинитися. Я, напевно, що навіть з просоння знаю все, чого я ще хочу. Все, що ще записане в мене в чернетці. На що місця тут немає, а на нову діляночку ще поміститься. Але так само мені подобаються і хвойні різні, і різні інші вічнозелені рослини. Адже таку велику ділянку перед будинком все ж дуже хочеться і взимку прикрасити, і щоб взимку теж це не було схоже на неприбраний город, а теж радувало очі. Звісно, крупномірів хвойних багато не посадиш, але вони мені дуже вже подобаються, і трішки все ж я собі їх посадила. Звісно, не тільки крупноміри, а й карлики, і багато чого різного іншого, тому що хвоя мені теж дуже подобається. Я просто обожнюю хвойні ліси, просто обожнюю. Тому хвоя є і в мене вдома. Також обожнюю я і каміння. Правда, немає можливості його купувати, але, на щастя, в землі досить немало є <laughs> ракушняку. І коли я щось саджу, завжди викапую. Звісно, не викидаю, розкладаю. Ну, а далі побачимо, може щось з часом, коли все вже буде посаджене, щось може <laughs> буду і купувати, і робити якісь красиві композиції, прикраси, декорації. Поки що мій мозок більш зайнятий посадками. Поки що я використовую для мульчування, підв'язування рослин такі підручні матеріали, безкоштовні, все, що є в доступі. З часом, звісно, треба буде подумати про якісь красиві арки.
Але поки що в хід іде все, що є вдома, і навіть хвоя із лісу для мульчування. І навіть деякі камінці з-за села таскаємо з чоловіком також. Ну, такі ось моменти <laughs> теж є. Так що так, можна починати з нуля, з мінімальними можливостями. Хоч це буде довго, але колись буде. Я, звісно, ніколи не прибідняюся, якщо, може, так здається, я це таке не люблю. Тим більше я теж не придаю якісь там із себе значення, не роблю. Ось просто говорю, як є. Це така моя маленька історія мого молодого садочка. Навіть пенсіонери із пенсії, як я вже бачила, садять чарівні садочки. Не так вже багато і треба для того, щоб зробити собі якусь красу. Надіюсь, всі мене вірно зрозуміли, тому що знаю, що багато хто мене розуміє, розуміє мої бажання, мою захопленість, розділяє її. Звісно, у всіх у нас своя уява про красу, в кожного своя, свої вподобання, ну і свої можливості також, але всіх нас об'єднує захопленість рослинами, тими чи іншими, а в когось і <laughs> всіма разом. Так і садочки наші всі різні, в кожного свій любий, чудовий, чарівний. За цього завітати до якогось іншого чужого садочку завжди дуже цікаво. І, звісно, не тільки красиво і цікаво до когось зайти, а і корисно. Адже кожне відео, яким би не був його формат, несе якусь інформацію. Всі ми чомусь вчимось один в одного, передаємо один одному якусь інформацію. І я надіюся, це моє таке невеличке відео собі на згадку теж було комусь, може, цікавим, може, корисним, а може, просто розважальним, заспокійливим. Друзі, мирного всім нам життя і до зустрічі в наступному відео.